Привіт, мене звуть Влада Матвійчук, і сьогодні ми з командою їдемо у невеличку гастрономічну подорож, аби спробувати рибну юшку, дізнатися, як її готувати, чому вона входить до списку нематеріальної спадщини Одещини. І для цього ми їдемо у місто Біляївка Одеської області. Вітаю, пані Аліна.
Вітаю, пані Влада.
Скажіть, будь ласка, з чого ми вже будемо починати, бо вже дуже цікаво дізнатися про вашу фірмову юшку.
Сама смачна юшка – це коли багато видів риби. Сьогодні у нас є толстолоб, є сом, під низом короп. Сама смачна юшка вважається, це, якщо обов'язково, короп. Ну, починаємо приготування з риби. Я запрошую чоловіка свого, Славік, будь ласка, допоможи нам. Спочатку риба, вона вже чищена, її треба помити, порізати.
Хотіла запитати, взагалі нам голову треба залишати чи ні?
Не, голова в юшку ложиться обязательно. Це з голови самий навар. З толстолоба голова, а з сома хвіст.
Воно добре буде проварюватися, якщо зробити велике?
Да, провариться. Короп в юшки дає сладость.
Пане В'ячеслав, а є якийсь лайфхак, як правильно порізати рибу?
Все, раз. <laughs> А це сом. У сома саме головне — це хвіст і вуса.
Взагалі, розкажіть мені, будь ласка, як традиційно спочатку виглядала ця юшка? З чого воно починалося, з чого починалася історія цієї юшки?
Ну, відомо, що страва побутувала у нас десь 1700 року. Це збігається з часом заселення територій Південного Бугу і Дністра переселенцями з Запорізької Січі. Ну, ця страва побутувала у нас переважно в сім'ях рибаків, а вже потім вона вже покоління від покоління передавалась нам. Часто питають нас, чому саме у нас така смачна юшка? А я вам скажу, це від води.
Від води?
<laughs> Да, бо у нас дністерська вода, вона має, да, вона солодка, да, вона солодкий смак.
Вона очень сладка вода в Дністрі. І риба потому солодковата.
І, да.
Тут у нас на столі інгредієнти для юшки самої і для саламура. Картошка, цибуля, помідора, бажана мікада, вона солодка, м'яка, солодкий перець, петрушка, спеції, сіль, перець, лавровий лист і обов'язково інгредієнти для саламура.
Розкажіть мені, що таке саламур, бо я такого ніколи взагалі не куштувала, я не знаю, що це.
Саламур – це такий соус. Він робиться чи томатна паста, чи помідори, це як кому смакує, чесник, перець чилі, сіль і для смаку ще чорний перець.
Скажіть, будь ласка, нам треба овочі порізати, чи воно вже так і піде цілком?
Ріжеться великими шматками. Цю картоплю десь ріжеться наполовину, вона, цибуля, помідорки і перчик ми вже порізали, і закладується все, заливається водичкою і закладуються овочі, і ставиться на вогнище.
У нас спочатку рибка піде варитися, чи ми одразу овочі туди?
Ми робимо все разом.
Можна тоді я займуся зараз тим, що буду різати картоплю? Як давно ви сама варите цю юшку?
А ну, з 18 років, мабуть, я вийшла заміж. <laughs> А з чоловіка родина, вони були, ну, рибаками. І вже свекруха моя мене навчила.
Вам одразу все вдавалося, чи були якісь помилки? Я це питаю, тому що думаю, якщо я буду сама вдома готувати, чи вийде в мене одразу?
Ну, тут головне не перелити води, щоб не було забагато води. Юшка, коли звариться, вона потрібно, щоб вона застигла як холодець. І тоді це зрозуміло, що юшка була зварена гарно, з гарної риби.
Тут все нарізано, ми нічого не робимо, так?
Да. Зараз чоловік нальє води, і ми вже положимо помідори, перець, а коли закипить, то тоді спеції.
Пане В'ячеслав, скільки ми маємо зараз чекати?
От закипить, от треба зараз дати хороший жар, щоб закипіло. Як тільки закипить, ще час вона булькотить. От. Ну, скільки вона буде закипати? З півчаса, мабуть, да? Ну, десь часа півтора.
Ми поки за цей час зготуємо саламур.
Да.
Тут у нас томатна паста.
Саме томатна паста чи кетчуп?
Хто як любить. У нас і кетчуп, і томатну пасту, хтось любить помидори. Мені подобається, тому що вона більш насищена. Чеснок вже передавлений.
Багато чесничку має бути.
Да, саламур потрібен бути такий остренький. Перець чилі.
А скільки тут?
Тут два штучки невеличких.
То я бачу, вже буде гостренько, прям так.
Да, вон гостренька. Чуть-чуть перця і сіль. Сіль теж десь столову ложку. І залишаємо отак от настаюватися саламур, доки не закипить юшка.
Пане В'ячеслав, розкажіть, будь ласка, як раніше їли таку юшку, з чого все починалося?
Ну, во-первых, юшка, вона варилася на річці. Тобто на річці ловили рибу, тут же її чистили, тут же мили в цій воді річкової. От. І саме головне, вона должна, кров з риби не зливалася. Тобто риба потрошилася, вместе з кров'ю ложилася в казан, от, і варилася юшка. Воду набирали чисто з річки. Вода у нас в річці була дуже чиста. От. Вона і зараз чиста, зараз теж хороша вода. От, набирали з казан, і коли юшка, ну, там, ну, така сама практично юшка була, той самий рецепт, оце древній, оце ми так варимо. Єдине, що ми викладували, різали комиш, не комиш, є така трава, називається імела. Вона така, як комиш, похожа, ну, тільки трохи менша така. Нарізали цієї трави і на цю траву викладували больші такі куски риби. Отако викладували рибу. Ну, а юшку пили з того, ну, чашками, як обично. От, із цієї трави поливали із саламуром рибу, прямо з цієї трави брали рибу і їли. Головне в юшці, що був сом, короп. Ну, була ще така риба, називалася стерлядь. Не знаю, зараз її нема, щось вона перевелася.
Скільки нам ще треба чекати нашу юшку?
Ну, от від такого состояння до тарілки, ну, ще минут 15-20.
У нас на Одещині юшку уміють готувати дуже багато людей, тому що наш край біля моря, біля річок і, відповідно, і рецептів достатньо багато. Щодо Біляївської, ну, справа в тому, що Біляївка має відношення до нашої регіональної історії, досить таки цікавої.
Вона сьогодні є відомим туристичним центром, і внесення до реєстру біляївської юшки як елементу нематеріальної культури, звісно, буде приваблювати до туристичного маршруту у Біляївці. Що ж стосується історії самої, коли ж виникла юшка, то я вам скажу, що виникла вона надзвичайно, надзвичайно давно, ще тоді, коли люди займалися мисливством і збиральництвом. І от тоді людина познайомилась з рибою як продуктом харчування, і тоді вже виникають перші якісь приготування, вживання риби. Це дуже давня, давня історія, і можна лише уявити собі, скільки рецептів пов'язані з рибою.
Вже наша юшка майже готова. Прийшов час саламур. Тут у нас вже готовий соус, додаємо юшки. Помішуємо.
Це вона вже правильної консистенції.
Да.
І треба ще трошки зелені, так?
Да, додаємо чуть-чуть петрушки. Все. Все. І спробуємо на смак. Дуже остре.
Ага. Я трошечки зовсім. Угу.
Да, вона така.
Смачно, дуже смачно, але так підпікає.
Ну, коли ви будете додавати її в юшку і поливати рибу, вона не буде така концентрована.
Клас, я вже хочу скуштувати. <laughs> Саламур дуже нагадує мені, в Херсоні до юшки роблять льок. У нас це льок називається. І його зроблять також з юшкою, з чесничком, але не додають перець, не додають зелені, воно і томата немає, воно так і є. Просто юшка та чесничок. На смак дуже схоже. Ми вже приготували нашу юшку, я вже не можу втриматися, щоб її не скуштувати. Додам зараз ложечку саламуру, якого ми також разом зробили. До речі, якщо ви бачите, в Біляївці юшку треба пити окремо і окремо їсти все, що ми варили. Тут рибка, картопля, всі овочі. Я зараз все це скуштую та скажу вам, як мені. Вона така насичена. Я хочу трошки ще саламуру, щоб було трошки гостренько, але мені дуже подобається. Подобається, тому що ми зробили це все самі, тому що воно смачно і тому що воно на природі. Така атмосфера класна. І якщо ви приготували таку юшку вдома, напишіть нам, будь ласка, в коментарях, чи вийшла вона у вас і чи вийшла настільки смачною, як в нас.